Сьогодні в мене нейрографіка, і сьогодні це подяка моєму роду по лінії батька. І в першу чергу тут подяка для тата. І, звичайно, всім чоловікам мого роду. Мені залишилось, я вже намалювала, залишилось внести колір і зробити фігуру фіксації. Поки я буду вносити колір, я трошки розкажу вам, як то робити, як малювати, до прикладу, подяку. Можна будь-до кого. Для початку берете тему, яка вам потрібна, і пишете двадцять слів за дві хвилини. Потім малюєте основну фігуру, малюєте її колом. Коло – це прийняття, це позитивні емоції і так далі. Малюєте спочатку коло себе, потім коло, до прикладу, я малювала коло тата свого. Потім малюєте всі слова вдячності, які б ви хотіли сказати, за що ви вдячні тій людині, кому ви ту подяку даєте. Далі ви все це нейрографуєте, вносите лінії, потім обов'язково не забудьте це все округлити. Всі перетини, які з'являються, все потрібно округлювати. І далі ви вносите колір, а потім вже лінії поля. Лінії поля може бути як два, три, так і одна, так і п'ять. Скільки ви відчуваєте, стільки малюєте. І наступний крок – це буде фігура фіксації. Але не завжди так діють алгоритми. Можна, до прикладу, внести спочатку лінії поля, а потім вже колір. Ось як, до прикладу, на цьому малюнку я зробила. Я внесла лінії поля, а потім вже в мене наразі в мене одна лінія поля, але я думаю, що пізніше, вже як внесу колір, я відчуваю, що, напевно, я внесу ще одну лінію поля. А можливо, ні. Буду вже бачити потім, коли буду стилізувати малюнок. І далі вже, після того, як ти його стилізуєш, вже потім рефлексуєш на тему і можна його відкласти до якогось часу, а пізніше повернутися. Або